Це саджанець Соснівської. Першу зиму перезимував, я вам показував, як я вкривав його в першу зиму, а сьогодні покажу, як укриватиметься саджанець на другу зиму. Це його буде друга зимівля. Е, листя він уже скинув, лози всі дозрівші, листя впало, рядом тут персик, абрикоса, листя скинуло і цим самим воно укрило саджанець на зиму. Все. На цьому укриття в другу зиму саджанця закінчилось. Ніяких особливих примх йому не потрібно. Знизу прищепа, підщепа віргінська, як кажуть зараз, зимостійка, дев'яносто хромосомна, вона витримує всі зими. Спокійно наші, навіть на півночі України. На всяк випадок зробив по колу укриття листям, щоб коріння е, осталось живим, нічого не подмерзло. То, що підмерзне е, зверху, то нічого страшного не буде. Все буде обрізано навесні і саджанець продовжить свій розвиток. Весною, да навіть іще зимою буду показувати вам іще цей самий саджанець, а весною само собою. Ось і все. Не перемудряйте з укриттям саджанців.